Сьогодні житомиряни провели в останню путь полеглого воїна, сорокадев'ятирічного захисника батьківщини Віталія Ліміновича.
Віталій Ромальдович народився двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у нашому місті, у місті Житомирі. Він виховувався у родині, де завжди панувало тепло, любов, взаємоповага, взаєморозуміння та підтримка.
Закінчивши загальноосвітню школу номер двадцять п'ять, вступив до професійно-технічного училища номер п'ять, де здобув фах лицювальника-плиточника та маляра-штукатура.
З юних років він присвятив себе будівельній справі, яку він полюбив усім своїм серцем. Він виконував свої роботи із душею, із бездоганною точністю. Його знали, поважали та цінували як майстра із золотими руками, як людину широкої, щирої, світлої душі.
Доброзичливий та відданий Віталій був завжди готовий прийти на допомогу близьким та не залишав друзів у біді. Він захоплювався шахами, точними науками та футболом, займався велоспортом та брав участь у різних спортивних змаганнях.
Понад усе він любив свою родину, свою дружину, з якою мріяв зустріти старість, своїх діточок, свого синочка, донечку, яких він обожнював, якими він пишався, заради яких він жив, працював, заради яких він і мріяв будувати краще майбутнє, свою матусю, для якої він був справжньою опорою та підтримкою, своїх братів, з якими він ділив не лише радість, а й біль війни.
Віталій став на захист батьківщини в одному з підрозділів Збройних сил України. Він завжди турбувався про своїх побратимів та навіть на передовій залишався доброю та щирою людиною.
шістнадцятого травня під час виконання бойового завдання Віталій Ромальдович загинув. Загинув смертю хоробрих, до останнього подиху захищаючи рідну землю.
У скорботі за Віталієм залишились рідні, діти, брати, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Комендантська година забороняє перебування громадян на вулиці у визначені години без спеціальної перепустки. На Житомирщині усі мають знаходитись у приміщеннях з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Однак з кожним може трапитись ситуація, коли терміново потрібно дістатися з пункту А в пункт Б. На допомогу може прийти нічне таксі. Однак офіційно дозволене воно лише у певних регіонах України.
В межах України, тому що є такі області, як, наприклад, Закарпатська, в якій немає комендантської години і нічим не обмежений рух таксі. Тобто там працює все так, як було в довоєнному часі.
Із областей, в яких введено воєнний стан, є приклад Львівської області, де в жовтні минулого року надано дозвіл двом найбільшим службам таксі України пересуватися в нічний час.
Незважаючи на дозвіл таксистам Львівської області працювати вночі, все одно кожен водій повинен мати перепустку. У інших же регіонах, де діє комендантська година, таксі офіційно не мають таких повноважень.
Ніде жодна із обласних військових адміністрацій, комендатур не надала офіційний дозвіл якійсь прям службі таксі працювати. Здебільшого такі водії їздять нелегально або вони отримують для себе спецперепустки для руху.
Та все ж у Житомирі, до прикладу, можна викликати таксі у нічний час. Цінник зросте, однак доїхати додому у комендантську реально.
В Житомирі існують служби таксі, які надають такі послуги. Вони говорять про те, що це питання їх організаційної складової, і у них є можливість надавати такі послуги. Публічної інформації від міської ради, там обласної військової адміністрації такої не було. Є служби таксі, як і всеукраїнські, так і ті, які представлені в Житомирі, які повідомляють про те, що вони в нічний час працюють, але працюють виключно для працівників критичної інфраструктури або для тих служб, яким дозволено пересуватися вночі.
Працівники об'єктів критичної інфраструктури не несуть відповідальність за пересування містом у комендантську годину. Інші ж можуть отримати штраф, виправні роботи або ж адміністративний арешт строком до п'ятнадцяти діб.
Станом на зараз саме адмінвідповідальності за порушення комендантської години немає. Існує стаття сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адмінправопорушення, яка говорить злісна непокора законній вимозі поліцейського. Тобто, якщо поліцейський вимагає людини негайно припинити правопорушення, тобто направитись додому або без пояснення причини, якщо людина говорить, що вона десь там кудись пересувається, є підстави для складення протоколу за статтею сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адмінправопорушення на розгляд суду.
Тобто, якщо суд встановить, що людина перебувала на вулиці у нічний час без поважної причини, її таки можуть притягнути до відповідальності.
Проводяться профілактичні бесіди з громадянами, перевіряються їх документи, перевіряються їх військово-облікові документи. При порушеннях військово-, військового обліку є ймовірність того, що людину буде доставлено до територіального центру комплектування для е, актуалізації даних відповідних.
Отже, викликати таксі у Житомирі уночі можливо. Однак, скоріш за все, водій працюватиме незаконно, і авто можуть зупинити поліцейські, що патрулюють місто. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Вже більше тридцяти років ретро-трамвай вертається на колії Житомира, дивуючи мешканців міста своїм антикварним виглядом.
Сам ретро-трамвай відновили у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, до дев'яносторіччя від дня його заснування, а створили його на основі перших моделей громадського транспорту.
За основу було використано німецький вагон Гота Т п'ятдесят дев'ять Е, сама база, сам вагон Е, Виготовлений по фотографіям. Е, За основу взятий був трамвай е, Коломенського заводу, які ці трамваї у нас ходили в Житомирі в першій половині двадцятого сторіччя.
Кожної весни комунальники проводять техогляд, а при потребі і ремонт частинки історії. Система управління значно відрізняється від звичайного транспорту.
На відміну від тих чехословацьких вагонів, так, які експлуатуються в даний момент у нас у місті Житомирі, так, це ще перероблені з німецького вагона виробництво фірми така Гота була. О. Управляти дуже їм просто. Реверс вперед-назад включається і ручка управління. Тормоз, ось тормоз, ручний тормоз, це як так називаємо стояночний тормоз. І тут ще є, для, щоб затормозити цей вагон, є електротормоз. Аварійне, також працює у нас аварійне таке гальмо, так називаємо магніти, які в случаї якоїсь ну, аварійної ситуації, ось нажимається ця педаль, і в нас спрацьовують е, два магніти, які притягуються до рельси там, з силою, і вагон зупиняється на місці.
Ретро-трамвай – музей на коліях. Всередині вагон прикрашений фотографіями старовинного громадського транспорту. Житомиряни та гості міста мають можливість орендувати ретро-трамвай.
Коло від з депо до Майдану Перемоги і назад коштує дев'ятсот шістдесят чотири гривні. А якщо до льонокомбінату, це велике коло, повне, то тисяча чотириста сімдесят вісім гривень.
Уточнити можливість оренди для свят, фотосесій та атмосферних поїздок містом можна за номером телефону нуль шістдесят сім чотириста сорок дев'ять нуль п'ять нуль три. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Щорічно в Центрі позашкільної освіти Житомирської обласної ради проводять конкурсну виставку «Нове життя старим речам». Цього разу участь у заході взяли юні майстри та майстрині з десяти громад.
Цього року має три номінації. В кожній з номінацій буде визначений абсолютний переможець, який буде відзначений спеціальними грошовими сертифікатами та подарунками. Ми популяризуємо тему екології, екологічного сортування сміття і взагалі процес переробки сміття в нашій країні і в нашому місті, зокрема.
двадцять чотири учасники завчасно створили конкурсні роботи у трьох номінаціях – вироби з паперу, текстилю та полімерних відходів. Також програма передбачала виконання творчого завдання в командах, створення композиції на тему «Весняна феєрія». Учасники розповіли, коли робота приносить задоволення, виконувати її нескладно.
Взагалі на творчу роботу дуже важко робити, коли тобі дають якийсь час. Ти стараєшся зробити, щоб швидше зробити. А коли ти робиш не на час, а просто, то воно виходить з душою якось І ти, ти спішиш, там щось десь поправила, там щось десь пішла, десь ще щось знайшла. І тако робиш собі по ходу, і воно виходить краще.
Кожен виріб оцінювали згідно картки різних критеріїв: оригінальність використання матеріалу, ідея автора, якість, трудомісткість та відповідність структурі креслення.
Кожна дитина підійшла до цього творчо і креативно. Але ми найбільший акцент давали на тому, що наскільки речі було подароване друге життя. Це наш був основний критерій оцінювання.
За словами організаторів, такі конкурси допомагають привчити дітей культурі поводження з відходами, тож ініціатива несе і просвітницьку функцію.
На прикладі якраз відходів ми діти роблять красу, і це теж на рівні підсвідомості можна донести, що дивіться, якщо поводитися правильно, то із цих відходів можна зробити якісь інші більш гарні речі, а не перетворити їх з відходів на сміття, смітник. І традиційно те, що з цим пов'язано, ще коли були попередні роки, так як ми до цього, цього, цього ставилися.
Роботи переможців прикрашатимуть виставку центру ще рік та показуватимуть, що старі та непотрібні речі можуть стати витвором мистецтва. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал Ск один.